Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, і ми продовжуємо грати в симулятор вантажівки. Є, поїхали! А, так, я поки так і не купила, але я щось, не знаю, мене щось затягує ця гра. Я взагалі люблю якісь такі ігри. Давайте ми поїдемо, а я буду трендіти. Я сподіваюся, що я зможу це осилити. А, так, а яке нам завдання? Чекай, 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 чекай. Не, не їдь, не їдь. Ми маємо зрозуміти завдання, потім поїдемо. А чого ти зник? Чекай. Та куди ти їдеш, кажу тобі, не їдь. Не їдь тобі, <laughs> кажу. А, так, виноград чотирнадцять тонн, е, час до відпочинку десять годин. О, це супер, що ми маємо відпочивати, бо е, ну, це, типу, одна з причин е, нещасних випадків на дорозі – це перевтома водіїв. Ви знаєте, є таке е, ну, явище, як мікросон, коли людина е, ну, от просто провалюється у сон і вона цим не керує. Так, е, треба не забути. Ну, і тому е, я навіть дивилась передачу, що в деяких країнах е, є е, такі штуки, що на вантажівці, е, ну, як це, є такий як таймер, який забороняє їхати, ну, навіть не те, що він там машину відключає, але він повідомляє твоєму роботодавцю, якщо ти а, поїдеш е, тоді, коли не можна. А, ось, це якраз спеціально, щоб ти відпочивав і, ну, не зміг оце провалитися в цей мікросон чи ще щось. Ось, і, ну, щоб було безпечно на дорозі. Да, і про що я казала? А, так, я казала, що мене затягують такі ігри. Не знаю чому, бо ти можеш просто їхати, оце відчуття дороги, воно таке класне. Ось, ну, звісно, не коли ти за кермом, бо коли ти за кермом, це, звісно, теж, можливо, класно, я не можу про це сказати. Але суть в тому, що м, оце відчуття, що ти наче не там, але ще, ну, типу, не тут, але ще не там, воно таке класно, не знаю. Так, машина, ти мене чого обганяєш? Я їду двадцять чотири кілометри на годину, бачиш, яка швидка. <laughs> Так, наша сторона, оця, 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 оця. Ой-ой-ой, все, ми поламались, супер. Е, так, повертай, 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 куди ти їдеш, повертай. Ти в сенсі пошкодження причепа, да, блін? Ой, коротше. Да я, я просто постійно забуваю, що наша ліва сторона. Так, сімсот двадцять. Е, так, сімсот двадцять, це траса, правильно? Так, що у нас там по сторонах? Давайте подивимось. Е, ой-ой-ой, чекай, чекай, чекай. Ми виїхали. На узбіччя виїхали. Не виїжджай на узбіччя. Боже, які соняшники. О, які вони прекрасні. Е, трошки піксельні, ну то не страшно. Та куди ти їдеш? Розглядаєш соняшники, ах ти. Та перестань. А що воно так веде? Диви. Я типу їду, ну так, прямо, трошки наліво, трошки направо. Воно, бач, як веде.
Так, може трішки швидкість наберемо? Скільки тут можна? Я не можу швидкість набрати, слухай, що робити? Так, і куди нам їхати? Там Шиффілд є, ще якісь. Е, так, у нас є дві години, да? Прикол. А ми встигнемо? Бо ми щось так не дуже... Не дуже зручно, що дев'яносто дві милі нам потрібно їхати, а швидкість в мет-, метрах на годину? Кілометрах, мабуть, на годину. Якщо це п'ятдесят метрів на годину, то ще трішки ми сонце <laughs> обженемо, звук обженемо. <laughs> Ну, скільки е, швидкість звуку? Швидкість звуку там скільки? Три тисячі, здається, метрів на секунду? Ой, ні, чекайте. Що я кажу? Що я кажу? <laughs> Коротше, все, в мене мозок відключився. Ну, там же, а, здається, ну да, триста метрів вже на секунду, це швидкість звуку. Опа, опа, опа. Чекай, нам треба було на міст заїхати, на міст заїхати. Здавай назад. Здавай назад. О, гляньте, там оці вітряки. Да, а цей... Об що ми його пошкодили? Об що ми його пошкодили? Та? Ой, вибачте, вибачте. Ой, це за нами. Да? Ні, ще не за нами. Та куди ти їдеш? Куди ти їдеш? Та дай повернути, чого ти не повертаєш? Коротше, <laughs> трішки, <laughs> трішки не помістилися. Та перестань, перестань, перестань. Про що я казала? Що триста... Ну, коротше, це вісімнадцять, мабуть, кілометрів на годину, бо якщо ми їдемо вісімнадцять метрів, може це миль на годину? І тоді все ок? І тоді нам просто потрібно розраховувати. Ща, я зараз тут усе зрозумію. Та? <laughs> Боже, як незручно клавіатурою, я вам не можу передати оці емоції. Ну, давай, їдь. Ну, зараз всі гроші заберуть. Ну, шістдесят, окей, що ми перевищили, хочеш сказати. Ми диви... Та блін, ну перестань. Боже, як незручно мишкою, жесть. Ой, мишкою, клавіатурою. Так, ну нічого, нічого. Розберемося, розберемося, зможемо. Я не перевищую швидкість. Може, це дійсно тоді миль на годину. А, ось. Увага, відвідайте сервіс. Та який сервіс? У нас все чудово. Причеп не відвалився, ну і все, ну і все прекрасно. О, супер, слава Богу, більше нікого на дорозі нема. Господи, нарешті. Тепер можна їхати як хочеш. Що ти мені пишеш, що не можна обганяти? Бач, я їду посередині. Це знаєте, інколи бувають такі дороги, що треба їхати посередині, бо там така ямка на ямці. Таке. Несправність двигуна. Чого несправність двигуна?
А який сервіс? Де я тобі сервіс тут знайду? Ти мені покажи. Ой-ой-ой, вибачте, ми перешвидшили. Перешвидшили. Ми збільшили швидкість більше, ніж треба. То як я встигну? То ти... О, дивись, мені потрібно ще сімдесят дві милі. Якщо я їду зі швидкістю сорок миль на годину. А миля це десь тисячу з чимось кілометрів вже, правильно? Ой, метрів. Коротше, це один з чимось кілометрів, там, по-моєму, один чотириста чи щось таке. <laughs> Конвертер, конвертер, вітаю вас. А, так. Ем. Ну, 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 не перевищуй швидкість, бо нас зараз, бо нас зараз їдять. Так, якщо у нас шістдесят миль е, лишилося, ми їдемо зі швидкістю п'ятдесят кілометрів, то ми не встигнемо просто, та й все. Де у нас тут є, де можна швидше їхати? Ми просто не встигнемо і все. Ми, дивіться, п'ятдесят миль ми проїдемо за годину. Тут ще тридцять хвилин. Тут нема сервісу, тут... А нам воно треба було чи ні? А у нас скільки пального лишилось? Ти мені не сказав. У нас десь є? Оце, оце ж правильно знизу у нас скільки пального? Так, оце наша швидкість. Коротше, щось страшне, щось страшне. Боже, які краєвиди, боже, боже, які краєвиди. Ай-яй-яй, ай-яй, зараз вріжемося. Та блін, <laughs> але краєвиди хороші. Нас зараз оштрафують, да? Ой, страшне. Такі види красиві і так стрьомно їхати. Я пам'ятаю, якось а, це, грала гру в, а, про потяги, по-моєму, що то за гра була? По-моєму, Microsoft, це Train Simulator. Ну, це ще той старий, що одні, одні з перших ігор. І там е, можна було грати, якийсь такий був зимовий старий потяг. І, блін, воно було таке піксельне, таке страшне, але так прикольно було їхати, я не знаю. І от тут таке теж. Я не, ну, тут воно не піксельне, не страшне, тут порівняно з тою грою, тут прям така деталізація, я не знаю, реальніше, ніж в реальності. Ну, це порівняно з тою грою, але не знаю, прикольно. Так, чекайте, я ще трішки навчуся водити машину. Зараз наврочу, зараз наврочу, наврочу, машина, не їдь на мене, будь ласка. Е, так. У нас лишається одна година і сорок чотири... А, ну все, ми, в принципі, встигаємо, якщо будемо їхати п'ятдесят миль на годину. Бачите, як ми надурили час. А в мене таке враження, що години і хвилини йдуть швидше, ніж в реальності. Дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Бачите, за десять секунд проходить одна хвилина. А, окей.
Так, мені здається, що ми не доїдемо, бо ми постійно в щось врізаємось. В сенсі? Він їхав хіба по лівій стороні? Він хіба їхав по лівій? Ану йди сюди, ану йди сюди. Ти куди пішов? Куди пішов? Ой-ой-ой. Ой, все, я зрозуміла, зрозуміла. Вибачте, будь ласка, причеп. Ну, а що ми там веземо виноград? То ми зараз <laughs> родзинку довеземо. Чи, не знаю, вино. Ну, компот довеземо, сік. Ви хотіли виноград, то дивіться, ви, ну, ви ж не просто будете виноград, правильно, ви їсте. Ну, стільки ж тони хіба їх з'їсте. Мабуть, ви робите з них сік, там, не знаю, вино. Ой-ой-ой. Що ж ти не включив аварійки? Ти нормальний? Ти нормальний? Ти нас наразив на небезпеку. Так, я можу тут якось... Давайте ми поїдемо в... Я можу хоч кудись поїхати, чекай. Вибачте, будь ласка, ми трішки знак тут <laughs> пошкодили. Я сподіваюсь... Ой, яка машина прикольна. Ну, поїдь, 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 поїдь. Ой, вибачте. <laughs> Я вже думала, що навчилась, але це було оманливо. Так, тут шістдесят миль на годину. Ох, про що я казала? Да, ви каз... ну, типу, навряд чи ви стільки винограду з'їсте. То, може, є сенс, що ми одразу зробимо з цього виноградний сік. Ну, набирай швидкість, чого ти не набираєш? Боже, як воно гудить оцей двигун, я не знаю. Чуєте, да? Я, я не знаю, я просто робила тихіше, і тут на фоні таке ву-у-у. Воно мені ще пропонувало, я не знаю, це ввійшло запис чи ні, якусь музику поставити. Але я не знаю. Можливо, я просто візьму, знаєте що? Щоб YouTube не забанив, я візьму якусь нарізку YouTube музики, там же воно пропонує, і поставлю. Головне, щоб це була не мемна музика. <laughs> Ну, знаєте, є такі деякі YouTube мелодії, які, ну, дійсно стали мемними, там якісь релакс мюзик, якісь щось фігня. І воно таке, коли е, звучить, ти такі одразу флешбеки хапаєш. Так, у нас вісімнадцять миль і двадцять шість хвилин. Чекайте, ми ще встигнемо. Тільки я не впевнена, що ми там... Дорога на Ліверпуль, несправність двигуна. Це чудово, що треба відвідати сервіс. Ти мені покажи, де сервіс, і я його відвідаю. Тим паче я... У нас, до речі, пальне так закінчується. Бачите, у нас оцей поруч з оцим намальованим, намальованою вантажівкою, то що наполовину вже чорна.
Коротше, показуй мені іншу дорогу. Іншу дорогу показуй. Я, я вже не повернусь, бачиш, все погано. Ви знаєте що, я подумала, що треба було просто змасштабувати і зрозуміти, куди їхати. Йой! Йой, півкраїни об'їжджати треба. Це що за поворот був? Це що за поворот, що тепер півкраїни проїжджати треба? Коротше, народ, ми не встигаємо. Бо у нас двадцять сім миль і сорок чотири хвилини. Блін. Фігня. Може, легше було повернутися, але ж не по зустрічці. Але що це за поворот такий? Це, знаєте, є такі дійсно, я знаю, повороти, де якщо ти проїдеш, це вже треба, не знаю, через Запоріжжя їхати. Ну, це з Київської області. Так об'їжджаєш, об'їжджаєш, і такий, ну все. Тепер <laughs> наступний <laughs> з'їзд біля Запоріжжя. <laughs> О, так. Це чудово, що ми сюди доїхали. Я наступний раз буду одразу масштабувати карту, бо це відчуття, що ти не розумієш, куди їхати. Все, я зрозуміла, не туди. А давайте ми трішки, коротше, схалтуримо, ладно? Тільки ви цей, не кажіть поліцейським, що ми наробили е, злочин. Чекайте. Чекайте, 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 чекайте. Так не можна їхати. Ні. Ніколи такого не робіть. Ай-яй-яй, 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 безсовісна водійка. Що ти робиш? Що ти робиш, а? Повітряну країну. Поїхали так, серйозно. У мене, коротше, ідея. Ми там щось проїхали, давайте просто спробуємо. Ми поламались. Йой. Йой, що робити? Так, все, перебудовуй мені оцю фігню. Да, да. Поїхали. У нас тридцять шість хвилин, двадцять п'ять миль. І повна срака, бо ми зараз поламаємось. Ох, боже, яка стресова робота. Я розумію, що це гра. Ну, типу, я не знаю, це щось стрьомне. Та набирай вже швидкість. Ну, окей, несправність двигуна, що поробиш? Що поробиш? Треба їхати. Треба їхати, виноград хочуть люди їсти. Ця людина щось розказувала про е, оці вбудовані, е, ну це не чіпи, вбудовані програми в а, вантажівки, які не дозволяють їздити більше, ніж там якусь кількість годин підряд. Непослідовна людина, абсолютно, абсолютно.
А, так, давайте, куди нам їхати? Покажіть, будь ласка. Покажіть, покажіть, будь ласка, куди їхати. Так, п'ятнадцять миль, супер. Е, так, тут десь буде поворот, і нам треба його не пропустити. Давайте, нам треба, якщо ми прогавимо, це знову доведеться через Лондон. Та нахрін, хто мене помітив? Вибачте, ну, ну що таке, ну що таке? Ну я поспішаю, це, я не знаю, місія державно важлива, <laughs> не знаю, не знаю, глобально, не те, що державно, глобально важлива. Уявляєте, людина не з'їсть. Там шістдесят було, шістдесят було, не розказуй, шістдесят, я все... Ай-яй-яй, ай-яй, світлофор, світлофор, світлофор. Ну, а зелений коли буде? Зелений завезли, ні? Так, поїхали. Ого, це такі машинки. Куди веземо? Куди веземо машинки? Так, чекайте, шість миль. О, ми майже приїхали. Боже, які хатки! Подивіться, які хатки. Це, це не хатки, це мо... Так, цікаво, це хатки чи це просто сіно зібране? Так, чекайте, чекайте, ми майже приїхали, майже приїхали. Ох. Ну, ну, давай. Та хто знову мене помітив? У нас зараз так грошей не лишиться. Ти мене здаєш? Де тут камери стоять? Я не бачу. Блін, ну, ну блін, ну блін. Коротше. Добре, давайте тоді тихенько так доїдемо вже. Щось там було написано. Карлайл, давай. Ми майже приїхали. Диви, який виноград. Це там же, мабуть, замість винограда, що хочеш, але не виноград. Вітаємо в Карлайл. Є, вітаємо, вітаємо. Чекай, чекай, чекай. Та що ж ти будеш робити? Там червоний ще? Я не бачу. А як мені визирнути? Та перестань. Перестань, зупини машину. Зупини машину. Ти можеш зупинитися? Ти... Чому ти не зупиняєш машину? Боже, як незручно, я не знаю. Так, окей. Нам наліво, направо, куди нам? Мабуть, оце наше наступне. Боже, як важко. <laughs> Так, правильно? Це наше чи ні? Є, ми приїхали. Та ми приїхали! Як ми не заїхали? Та ну як? Що там? Що там не так? Ану покажи мені зверху, збоку, я не знаю. З чогось покажи. Ну, який я вид? Ага, ось. Так, супер, давай, поїхали. Їж, їдь, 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 їдь. Потихеньку, потихеньку, давай, помаленьку. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Все, доїхали.
То ти мені це зараховуєш чи ні? Не зараховуєш. Та як? Ну, я приїхала, нуль хвилин, нуль кілометрів. Та зачекай. Це він в мене їхав, він в мене їхав. Да. Ну їдь, я тебе прошу. Все, давай, ще трішки. Ура! Ура! Нічого. Ні, я спішу, я... Ні, я, я не буду. Нафіг. Терпимо. <laughs> Є, нам, нам навіть щось заплатили, нічого собі. Ох, витратили, витратили сто двадцять два літри палива. А що ви думали, там багато їхати? А, так, друзі, я пропоную поки на цьому закінчити. А, ну, як закінчити? Поки зробити паузу, може ще кудись поїдемо, може я все ж таки... Я подумаю тепер, бо я спробувала демку. Мені сподобалась дійсно гра, я таке люблю. І, звісно, в мене не дуже виходить, але це мені не заважає це любити. Ну, ви знаєте, дуже багато людей займаються тим, що у них не виходить прям майстерно, але це ж їм не заважає любити ці речі. Ось, це прикольно. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу. І поставте лайки, і підпишіться на канал. І всім до наступної подорожі чи гри. Всім до зустрічі. Ба-ба!